І так, продовжуємо наші астрологічні пошуки. І у нас наступний знак зодіака, як він називається, хто знає?
Терези.
Терези. Да.
Терези.
Тобто діва у нас була пов'язана, пам'ятаєте, ще раз нагадую, із широкими воротами погибелі і вузьким крилом ангела, через який пронизується отака от стріла.
Угу.
Да. І діва має пройти оце ігольчате ушко, гольчате вушко.
Угу.
Для того, щоб попасти саме туди, куди треба. Тобто це як таможня, як відділ технічного контролю, я пам'ятаю, на заводі «Арсенал» колись працював в ті часи, коли ще дерева були великими.
ОТК.
Да, і от там була така штука, ОТК. Ну, ти знаєш, ти ж був на цьому заводі теж, да, колись. Зараз люди на заводах не працюють. Я взагалі не знаю людей, які працюють на заводах.
На заводі, да, це точно.
А тоді, крім Константина Івановича, всі на заводах працювали.
Всі.
Я в комбінаті
Да?
Ну, а ти не в комбінаті.
працював.
Я тиждень попрацювала на заводі теж.
А, тиждень, да? Ага, ти ще застала це.
Застала, да?
Ну, словом, це у нас діва.
Її дістало.
І далі ми переходимо до знаку зодіака Терези. Терези малюються трошки інакше. Тобто ми вже пройшли нижню частину зодіака, так, між іншим.
Угу, угу. Да.
Вся нижня частина зодіака вже пройдена.
Шість знаків, да.
6 знаків.
Угу.
Залишилось. Скільки залишилось?
Шість.
6.
Скільки
12.
Бравісімо.
да. <laughs>
І ще 12.
І ще, да.
Да. Да. І так Терези малюються таким чином. Зараз я більш крутий фломастер візьму. Ось так.
Жир.
Да, от таким чином. Або іще його малюють, ну, таким чином.
Мавзолей.
Угу. Я не знала таке.
Ну, щось схоже на...
Піфагор якийсь.
Да. Або він малюється, да, трошечки отак от, ну, лінія не така довга, а величезна лінія, і тут теж трошечки.
П'єдестали якісь такі. Угу. Угу.
Все це знак сонця, яке заходить над океаном.
Угу.
Хто-небудь стояв на березі якогось там Атлантичного океану чи Тихого і дивився на захід сонця? Було таке? Чи на березі Чорного моря, може десь,
Ну, у мене,
На березі Чорного
ну,
на якомусь Фіоленті
моря.
Азовського. Да.
Азовського моря, або просто під Києвом десь тут Десь ну, можна на Київське море, да, дивитись і
Київське наше. Да.
А там не видно.
теж.
Не видно там?
Ну, там не дуже видно, краще сюди, в цю сторону їхати Українки, а і за нею там, ні, там є, там ми колись їздили.
Так і там теж
А, ми схід сонця там дивились, не, там схід видно, все правильно. А тут саме це сонце, яке заходить, це знак протилежний Овну. Там, скажімо так, сонце починає вривається в цей світ і починає тут гудіти і кричати нам всі, що дитина народилась, а тут уже якби таке тихе паріння.
Мгм. Мгм. Да-да-да. Мгм. Мгм.
Це вже от, ну, для того, щоб зрозуміти знак Терези, перше, що варто зробити, це просто подивитися на захід сонця.
Мгм. Мгм.
От хвилин за 20 до заходу сонця приїхати в Одесу, наприклад, або під Одесу, в якийсь там, я не знаю, де ти був там, Російка, Російка, Боже, що за назва?
Російка. Да. Історично.
Історична? Що там, русські чи що там?
Там багато цих старовірів було, може вони це.
А, може, в зв'язку з цим, да, там Вілково
Мгм.
Да.
є таке теж старовіри.
Вилка красивая.
Ну, словом, приїжджаємо туди і дивимося на захід сонця. Якщо є якісь ближні варіанти, розглянемо, подивимось. Ну, у всякому разі, у нас виходить так, що знак Терези пов'язаний і його символом є захід сонця над океаном.
Мгм.
Або над морем, або це просто над гладдю річною, там якоюсь гладдю. Теж іноді на річці можна побачити захід сонця, що не так часто буває. Тобто сонце, яке поступово, поступово заходить за горизонт. І це, ну от як кажу, це знак протилежний Овну. В Овні тут все вибухнуло і почало зростати. Ну, єдине, що там немає знаку сонця, яке сходить. Там в цей знак входить оці от дві спіралі дуальності. Якби світ вривається і з пустоти щось народжується, і воно починає швидко-швидко жити. А тут і воно зразу розділяється на дуальність, тобто на праве, ліве, там чоловіче, жіноче, ну, тобто на от ці от протилежності.
Мгм.
Ну, ми живемо у світі дуальності.
І Овен зразу нам показує цей вибух цієї життєвої енергії і дуальність. А тут у нас все вирівнюється, все якось заспокоюється, все доходить до якогось, до точки, ну не те, що спокою, ну але в якійсь мірі і спокою теж. От недавно ми зустрічали день осіннього рівнодення. Саме з цього дня починається знак Терези.
Мгм.
Саме от з цієї от якоїсь рівноваги такої. От і цей день, і це свято святкується на заході сонця. Тобто якогось такого от заспокоєння, якась така тиша. Це як пташка, яка от над нами парить, отак от розправила крила. І отак от, і ми дивимось на цю от рівновагу, і воно... Але знаємо, що уже поступово, поступово все закінчується. От якби треба встигнути, і якась така, ну, трошки навіть сумний стан. Якщо в Овні там все-таки все народжується, ну, Овен протилежний Терезам, тому я отак Овен Терези, щоб якби зрозуміло було от протилежні ці знаки.
Да, Тереза. Мгм. Так.
То тут воно, ну, якби все потихеньку, от скоро все закінчиться. Захід сонця, сонце вже зайде.
Мгм.
І все ще рівно, все ще спокійно, все якось так, ну, врівноважено, спокійно. І, значить, тут питання таке, ну, якби є в цьому знаку якась захована така сумна глибина, як мені здається, ну от я б його так би характеризував.
Мгм, мгм.
Але це сум, якийсь високий сум, висока печаль, от і в російській мові є таке слово.
Мгм.
І питання, от, як утримати цю рівновагу, от вона вже, от вона зараз, це оце от період бабиного літа, от оце от воно, оце от така тиха осінь, врівноважена, спокійна, і вона от починає, і вона вказує нам, що от можна порівняти праве з лівим.
Мгм. Мгм.
Оце з цим є спосіб, ну, якось порівняти і врівноважити. Це дуже така тонкий такий стан. Тут управителем є Венера, але це не Венера в тільці, яка дає, яка пов'язана от з красою народження. Там квіточку посадив, там щось там, якесь зернятко вкинув. А тут краса урожаю, отримання урожаю. Тут уже все відбулося, ну, відбувається все, от воно, і воно в якійсь такій тихій рівновазі, і воно в якомусь такому от, в якомусь, ну, це гармонія якась така. Це тут ще Венера пов'язана, несе в собі енергію вишуканості. В тільці немає такої вишуканості, а тут якби рафінірованість така, рафінованість, рафінована краса.
Мгм.
От така бувають дівчатка такі дуже от рафіновано нафарбовані, от вони несуть в собі от прямо в якусь вищу форму естетики. От оце от, тут немає такого життєвого надриву, як там овен, тілець. Тут є, ну, вже така якась рафінованість і вишуканість. Це вже зовсім, зовсім інша енергія Венери і енергія взагалі. В принципі, ну ми не про Венеру, нам головне зараз простір. Що це за простір?
Мгм.
Да. Всередині Терезів є певний фіксатор такий. Фіксатор, який вказує нам, ну от, принцип законності називається. Ну, от це правильно, це неправильно. Ну, Терези, як не як.
Мгм.
Да. Іноді його цей знак малюють іще як Терези. Ну, тобто тут якби з однієї, з другої сторони там щось намальоване. І воно, якби оцей внутрішній фіксатор, він нам говорить про законність того договору. Ну, є великий договір, який ми склали, коли приходили сюди. Взагалі наші душі приходили сюди.
Мгм.
А є, ну, якби малий договір, коли ми його складаємо там своєю дружиною, наприклад, чи своїм чоловіком. Тому для Терезів дуже якби принципово, ну всім принципово, щоб була рівновага в сім'ї, і щоб була сім'я взагалі. Але Терезам особливо, бо це якби там оце от договір, оцей от він прямо записаний, прошитий в цей знак.
То це юристи мають
Це Ну, це ж вважається знак юристів. У юристів навіть оця от Феміда
Угу.
Да, з вісами, Терезами.
і чаші Терезів, і вони повинні врівноважити це все там купою всяких земних цих законів, які напридумували. І ну, дуже хороша спеціальність. Серед нас немає
Грошова.
Ну, да, судова справа.
юристів.
Грошова.
Грошова, от коли кажуть грошова, ну, в принципі, грошова. От, навіть якщо не брати хабарі, все одно грошова робота. Ну, тобто, часто кажуть про грошові роботи, якраз коли люди хабарі беруть, і воно таке трошки гидкувато.
Мгм. Ну да, да. Мгм.
Але оця робота, вона дозволяє за хороші гроші людям робити юридичні справи. Ну, бо робота оплачується, ну, там якусь земельну ділянку відсудити, наприклад.
Мгм.
Ну, треба заплатити людині за таке, бо тоді не будеш мати цю земельну ділянку. Це якась така, ну, це я як приклад навів. Да.
Мгм.
Цих же способів, ну, тобто, одна із іпостасів Терезів – це Терези. Взагалі, це суддя. Ну, от суддя – це той, який може вирішити питання.
Мгм.
Є такі духовні судді, скажімо так, але це більше знак земного судді. От, ну, тобто є якби ну, такий незыблемый авторитет духовний, це трошки інше, це там туди в сторону стрільця.
Мгм. Мгм. Мгм.
А є авторитет такий, от якби він знає закони, розуміє ситуацію і може розділити оце так, це не так. Ну, тому це знак, ну, словом, знак рівноваги. Треба знайти от якусь рівновагу між цим і цим. Цей там не хоче платити гроші, а цей розуміє, що той не правий, бо він повинен йому віддати борг, наприклад. І от хтось має бути третій, хто якось їх помирить, знайде.
Скаже, відпрацюй.
Да, хай, да, він йому може сказати, ти можеш там 15 діб відпрацювати на нього, ти можеш там написати за мене якусь роботу, там, або зробити її, прокопати траншею, або дай гроші, або там, ну, знайди, тобто є еквівалент
Ну да.
того, ну, що один винен іншому, знайти якийсь інший еквівалент, крім грошей. Але це от має бути оця третя сторона, яка все вирівняє. І Терези дуже сильно пов'язані от з цим оцим врівноваженням. І тому це знак юридичний, знак юриспруденції, у кого виражені терези, це один із показників, що можна було б в цій сфері там якось щось, чимось зайнятися таким цікавим. Піде ця робота. Що значить виражені терези? Це якщо накопичення планет там, але знову-таки, що за планети?
Ну да.
Тому що це може бути Сатурн в з'єднанні з Марсом, наприклад. Ну, тобто дві протилежності, тяни толкай.
Мгм.
Ну, занадто якось Сатурн добре, а Марс якось буде весь час збивати в сторону. Сатурн являється, крім Венери, тут іще цим знаком управляє Сатурн. Да, тобто Сатурн як дамоклов меч, як той, хто знає, як врівноважити все, він чітко скаже.
Мгм.
Ну, тому Терези всі трошки такі, ну от, можуть чітко, чітко якось так сформульовано сказати, що це так чи це не так, як ніж відрізати. Але це я занадто вже, мабуть, перебільшую. Але у Терезів є таке, от, якби загострене почуття якоїсь справедливості, своєї там справедливості.
Мгм. Мгм.
Ну,
Через це холодна краса.
і холодна краса, да.
Да.
І звідси прохолода така в красі.
Да.
Ну і це ж заходить сонце, осінь, восени це холодна, прохолодна краса. Осенняя пора, очей очарование, как жалко мне твоя прощальная краса.
Заморозки. Заморозки.
В багрец и золото одетые леса. Ну, якась така красиво, але вже трошки підморожує.
Прохолодно, прохолодно.
Уже ввечері холодно, вже хочеться пару курточок одягнути, навіть не одну, і вийти на цей морозець і так подивитись, як воно там в багрец и золото одетые леса, як воно там.
Мгм.
А вони ж теж уже підв'ялені такі, уже листя, це ж не живе листя, коли воно в тільці тут або там в близнюках прямо живе і пахне, і цвіте. Тут уже Базовою квіткою являється не тюльпанчик, а хризантема. Уже кудись вона тримається на морозах довго-довго.
Мгм, мгм.
Дуже красива, дуже естетична, але хризантема.
Мгм.
Ну, що ви зробите?
Мгм.
Да. І в системі хоуту китайській, наприклад, є такий танець хризантеми, і він пов'язаний з розчаруванням. Тобто ми всі зачаровані цим світом. От терези дають можливість вийти з зачарованості, розчаруватись.
Мгм, мгм.
Тобто ми всі в чарах знаходимося.
Мгм, мгм.
Да. Ну і коли вивчається цей танець, то там бажано довго надивитись на хризантему. Бо хризантема дає оце відчуття такого, що ну, все вже воно ще живе, але вже якесь, ну тобто нема прив'язок якихось, за які можна чіплятись. Тобто ми чого ми чіпляємося за все, за нашу емоцію там відносно цього чоловіка, чи цієї жінки, чи цієї дитини. А тут таке от, ми зачаровані ним. Зачаровані — це значить емоція чіпляє. А тут хризантема дає можливість розчаруватись, вийти з цих чар. Ну, там є бойова частина цього танцю, є естетична.
Мгм.
От в бойовій частині там, ну, це щоб зрозуміло було, що таке розчарування, бо тема розчарування пов'язана із терезами.
Мгм, мгм.
Вони дають, там якби варто трошки перестати заморочуватись. Це Сатурн в Терезах дає от цю хвилю таку. Ну, бойова частина цього танцю – це нанесення з носака ударів по центральній лінії. Ну, тут просто який би Шварценеггер до вас не вийшов, але, вибачте, яєчки він не накачає.
Мгм.
І всередині грудної клітини, які б тут груди отакі не були, от місце це раку, да, да.
Мгм. Рака. <laughs>
Але посередині буде точка, яка, ну, не закачаєш її ніяк. І якщо там нанести якийсь удар чіткий сюди в цю точку, то Шварценеггер може упасти.
Мгм. Мгм.
Є у нас яремна ямка. Ну хто, ну яремна ямка, ну як її закачаєш? Шия може отака, як у борця бути, але ямку не закачаєш.
Мгм.
Якщо попадеш, значить. Ну єдине, що там вивчається, це удари наносяться з носака, щоб чітко ногою. Ну, там є причина, я не буду розповідати цей танець.
Мгм, мгм.
Я просто принцип, щоб зрозуміло було, принцип розчарування, він пов'язаний із терезами. А танець хризантеми, який вивчається в системі хауту, теж, ну, з розчаруванням. Там немає терезів, там не говориться про терези.
Мгм, мгм.
Я просто поєднав це зараз, в даний момент.
Да-да-да.
Це принцип Прозерпіни, поєднання непоєднуваних речей, до речі.
Мгм, мгм.
Це я зараз в системі Діви пробую пояснювати.
Мгм, мгм.
Ну, в системі планети Прозерпіна.
Мгм.
І виходить так, що є точки, тобто, як би ми не були зачаровані силою Шварценеггера, ну, умовного Шварценеггера, завжди цього Шварценеггера можна вирубити, тому що є центральна лінія у Шварценеггера, яку він закачати не може, він нічого не з нею, вона є.
Мгм, мгм.
В нього є яєчки, в нього є горло, в нього є оця от точка на лобі, в нього є отут от точка, по якій можна тріснути, в нього є от вуха, їх не закачаєш ніяк. Ну, неможливо це зробити.
Мгм.
І ми таким чином можемо розчаруватись в цій фізичній силі, яка пре на нас. Тобто ми не так уже зачаровані, бо ми знаємо, як розчаруватись. Ця сила страшна, ну це страшні люди, на них страшно дивитись, краще обійти. Але є способи, ну, от бойові способи, як їх, значить, ну, врізати, ну, і втікти, або врізати і ще раз врізати, і вже не втікати.
Мгм.
Ну, але я ж не закликаю, я просто пояснюю, що от є такий спосіб. А є там ще більш душевний спосіб. От ми дивимося.